Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний розклад «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 2 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, і я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. П'ятірка жезлів говорить про те, що, можливо, вам в цей день буде заважати якась нечесна конкуренція. Можливо, ви будете бачити, що хтось з вами веде таку подвійну гру, і, можливо, ви самі для себе не зможете визначитися із своїм напрямком. Вам щось, можливо, буде заважати або не давати рухатися в тому напрямку, який вам потрібний. Можливо, у вас якісь будуть сварки такі, ну, по дрібничкам, щось таке, що вас може зачепити, і ви даремно будете витрачати енергію. Також, можливо, ви будете стикатися із якимось своїм внутрішнім конфліктом, коли вам буде хотітися одного, а робити будете те, що або вас будуть змушувати обставини, або те, що просто ви знаєте, що його потрібно зробити. Також в цей день будьте уважні, тому що можете зіткнутися з обманом, з якимись нечесними діями навколо вас. Також, можливо, у вас просто заважатимуть на цей день проблеми якогось скритого плану. Ну і, можливо, ще у вас просто перевтома, тому що робота забрала у вас багато сили і енергії. Тож, якщо вам на цей день доведеться відстоювати свою позицію, краще не вступайте в протиборство, а відхиліться від тої боротьби, тому що шуму буде забагато, результату ніякого. Це у вас на цей день не кращий час, щоб ви могли діяти. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вам так, трійка пентаклів говорить про те, що в цей день ви зможете або отримати якусь суму грошей, або, можливо, будете наполегливо працювати під таким м'яким керівництвом вашого наставника, у кого є наставник. Можливо, хтось буде звертатися за консультацією, ви її отримаєте, будете задоволені тим результатом, який ви почуєте. Також на цей день для тих, хто навчається, варто прикладати зусилля, щоб осягти всі ті знання, які вам будуть давати, вони для вас будуть корисними. Загалом це день повсякденних справ, більше займайтеся роботою і навчанням, тому що саме для цього благосприятливі енергії. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Туз пентаклів, вам так.
По третьому варіанту, взагалі, ви зможете відкрити будь-які перспективи для себе, якщо ви хочете взяти шанс на щось нове, у якісь нові просування. Тому ви можете в цей день діяти у будь-яких питаннях. Все для вас буде складатися благосприятливо. Також, можливо, для когось це буде надходження фінансів, або, можливо, у вашій родині, ну, можливо, будуть такі благосприятливі енергії, де буде взаєморозуміння. Тому на цей день успіх у всіх справах, які ви для себе розпочнете, буде обов'язково, тому що у вас є і вдача, і шанси це зробити. Можливо, хтось отримує подарунок або зробить вдалу покупку, можливо, хтось розпочне новий проект. А загалом, знаєте, це такий день у вас буде, коли у вас і здоров'я буде вас бадьорити, і якась радість у житті буде відчуватися. Тому не втрачайте нові можливості, залучайте до себе ту саму вдачу, яка буде приходити до вас, тому що вона не тільки повинна прийти, а ви ще її повинні побачити, залучити в своє життя і використати. Таким чином ви зможете витратити свої ресурси, можливості, щоб ви цей шанс використали для поліпшення свого положення, тож не втрачайте його. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.